Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
15:00, місто Харків, Шевченківський район, заклад освіти. Внаслідок обстрілу кабом частково зруйновано двоповерхову будівлю. Постраждали 4 людини. З них одна дитина 15 років. Холодногірський район. Внаслідок обстрілу зруйновано два приватні будинки. Горів гараж та господарча споруда. Загинула одна людина, 8 людей постраждало. З них одна дитина 16 років. Київський район. Два влучання у будівлю неексплуатуємого цеху підприємства. Загалом постраждали 12 людей. З них дві дитини та один співробітник ДСНС. Загинула одна людина. Електропостачання по Харкову відновлено в повному обсязі. О 16:33 в місті Куп'янськ внаслідок російського артобстрілу горів дах житлового будинку. О 14:00 в селі Рублене внаслідок ворожого обстрілу травмовано чоловіка. О 13:45 в селі Слатине внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено будівлі сільради, нової пошти та два житлових будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 24 оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Холодногірському районі Харкова, а також в Куп'янському та Харківському районах області. Перша з них сталася близько 13:40 у селі Слатине Дергачівської громади. Горіли конструктивні елементи двох зруйнованих гаражів на площі 110 квадратних метрів. Пошкоджено два автомобілі та чотири приватних домоволодіння за різними адресами. Годиною пізніше у Харкові внаслідок одного з ворожих ударів на території приватного житлового сектору сталися руйнації та пожежа двох господарчих споруд та гаражу на загальній площі 60 квадратних метрів. За іншою адресою влучання прийшлось у будівлю навчального закладу. Сталася часткова руйнація будівлі. Постраждали поруч розташовані житлові багатоповерхівки. Пожежі не було. Рятувальники та поліцейські перевірили пошкоджені будівлі на наявність постраждалих. Близько 16:30 у місті Куп'янську внаслідок обстрілу горів дах житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучен та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 956 осіб. З них 925 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують ворога та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку успішно відбито 5 атак противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 9 атак окупантів. Крім того, тривають два бойових зіткнення в районах Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Зранку окупанти атакували місто Одесу. За даними голови ОВА, зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі. Сталася пожежа. Станом на 10 ранку відомо про трьох постраждалих осіб – 19-річного хлопця та двох чоловіків 50 та 58 років, поранені ушпиталені. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Також продовжується ліквідація наслідків атаки ворога. Протягом доби війська РФ атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У 110-й окремій механізованій бригаді спростували інформацію про повну окупацію силами РФ Новоолександрівки на Покровському напрямку Донеччини. Значна частина Новоолександрівки зайнята окупантами, але не вся. Повністю населений пункт ворог не контролює. Наразі на його вулицях точаться важкі бої, заявили в бригаді. Напередодні аналітики Deep State заявили, що російська армія окупувала цей населений пункт та закріплюється на західних околицях села, а сили оборони намагаються зупинити їхнє просування. Україна отримає першу партію снарядів, закуплених у рамках чеської ініціативи до кінця червня. Про це повідомила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Вона додала, країна також надала кошти на закупівлю озброєння для України у вітчизняної чеської компанії. Раніше очільниця Міністерства оборони Чехії заявила, що перед відправкою в Україну якість боєприпасів будуть перевірятись чеськими фахівцями. Сполучені Штати, Південна Корея та Японія засуджують поглиблення військового співробітництва між КНДР та Росією, зокрема поставки зброї з КНДР до РФ, яка використовується у війні проти України. Про це йдеться у спільній заяві трьох країн, опублікованій на сайті Держдепартаменту США. Сполучені Штати, Корея та Японія також підтверджують, що шлях до діалогу залишається відкритим і закликають КНДР призупинити подальші провокації та повернутися до переговорів. Протягом доби в Україні діятимуть графіки відключення світла. За даними НЕК «Укренерго», з 19 до 23 години обсяг обмежень буде більшим. Причина – зростання споживання на початку робочого тижня та складна ситуація в енергосистемі після масованих атак росіян.
Харків під атакою авіації. Близько третьої дня суботи по місту було завдано авіаудари. Прилетіло у кілька районів, попередньо уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами калібру 30 сантиметрів.
Було по Харківщині, по місту Харків три влучання, три місця влучання. Перше місце влучання – це житловий будинок. Ми знаємо, що троє людей у важкому стані, їм зараз надається медична допомога. Це і переломи кісток, відкриті переломи та інші тяжкі поранення. Також ворог завдав удару трьома попередньо кабами по заводу. На місці влучання ми маємо інформацію про загибель однієї людини. Це охоронець, цивільна людина, а також четверо людей, які було поранено від цього обстрілу. Однак ми зафіксували і маємо інформацію про третє місце враження – це Фельдман Екопарк. На всіх місцях працюють слідчі, криміналісти, вибухотехніки, всі служби на місцях. Проводиться огляд місця подій. Ми, звичайно, кваліфікуємо такі дії, як порушення законів і звичаїв війни.
В результаті влучання по житловому будинку, що в Основ'янському районі, обвалилося кілька поверхів. Двоє людей, чоловік та жінка, на жаль, загинули. Ближче до 9 години вечора збільшилась і кількість постраждалих – 52 харків'янина, з них троє дітей.
Це КАБи, які по центральній частині міста влучили в житловий будинок. Ви бачите, що жодного військового об'єкта тут немає. І я в котрий раз хочу сказати, що це цілеспрямована тактика Російської Федерації для того, щоб убивати українців, убивати харків'ян. Одна жінка, яка була біля остановки громадського транспорту, інша людина загинула в житловому будинку, а всі інші – це мешканці міста, хтось перебував в житловому будинку, хтось йшов по дорозі, хтось їхав на машині. Ви бачите, станція автовокзалу, вибите вікна. Тут руйнація колосальна, тут руйнація, вибите вікна, виробниче підприємство вибите вікна, офісний центр вибите вікна і так далі. Зараз обслідуємо, наші комунальні служби працюють, ви ж це бачите, будемо все це робити, але життя людини повернеш. От бачите, як трапляється. Субота, вихідні дні, ви пам'ятаєте епіцентр, коли теж були вихідні. Я вважаю, що це цілеспрямована тактика росіян, коли вихідні дні, коли люди знаходяться чи то у супермаркети, торговельні центри, чи то вони відпочивають у своєму будинку, туди спрямовують каби.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Ось так виглядає розбита вчора російською бомбою п'ятиповерхівка в центрі Харкова. Наразі тут продовжують працювати комунальники та волонтери. Забивають вікна, ліквідовують наслідки прильоту. Демонтовано також частину четвертого та п'ятого поверхів, бо, кажуть, перекриття могло просто розвалитися і впасти неконтрольовано. Аварійно-рятувальні роботи наразі завершені. Людей під завалами немає, кажуть рятувальники, а ще констатують, якби бомба влучила не поряд будинку, а в нього, то, на жаль, масштаби трагедії могли бути б ще більшими. 22 червня близько третьої дня по Харкову одночасно влучили 4 каби. Пошкоджена виключно цивільна інфраструктура, будинки, зупинки громадського транспорту, магазини, підприємство. Загалом постраждало 52 людини, серед них 23 чоловіків, 26 жінок та троє дівчат віком 12, 13 та 17 років. На жаль, ще троє людей загинули. Мешканці понівеченого п'ятиповерхівки говорять, не можуть прийти до тями від того, що накоїв ворог. Багато хто з них втратив все цього дня.
Дома мене не було якраз. Я з утра поїхав на дачу і в 3 часа бабахнуло, і мені позвонили знайомі, що попало в мою квартиру. Вона там ото, вчора ще вона там була, четвертий і п'ятий поверх ще висіли, а це вони потім обрушилися, бо воно там, ну, несучі конструкція не держала нічого. Ну і все, а що там? Остався без жилья, без нічого, короче.
Де ви були на момент, коли сталася трагедія?
На момент прильоту ми були з мамою моєю вдома. Моя квартира знаходиться на третьому поверсі, от з торца два вікна. Это просто Божье чудо, можна так сказати, що ми залишилися цілі, живі і ні осколки нас даже, ні одна осколок нас не поранив. Нам пропонують временно, поки нам дом приведуть у порядок. Я сподіваюся, що ми повернемося у нашу квартиру, що нам її відбудують. І я буду дуже вдячна нашому Терехову Ігорю Олександровичу.
Жанна каже, добре знала сусідів, які загинули. Говорить, важко усвідомити, що в одну мить людей не стало.
Це і третій поверх, і другий, а другий поверх вони уїхали відпочивати в этот день. Слава Богу, там двоє діточок маленьких, і вони уїхали.
Їх не було вчора во время прильоту.
З моменту влучання тут весь час працюють спеціальні служби. Постраждалим надається психологічна та гуманітарна допомога. Пропонують і тимчасове житло.
До нас звернулася одна родина, якій, на жаль, ніде жити. Ми їх сьогодні розселяємо, в них буде криша над головою.
Загалом ушкоджень зазнали 11 будинків комунальної форми власності та 8 приватних будівель, говорить голова адміністрації. Всі вони розташовані навколо епіцентру вибуху. А в п'ятиповерхівці, що постраждала найбільше, пошкоджено приблизно 300 вікон, говорять у Харківспецбуді. І всі їх треба закрити.
Там, де є мешканці, ми заходимо і робимо це з квартир, а де їх нема, то робимо з вікон. Також ми аналізуємо ті руйнування, які завдали покрівлі, це близько 1500 квадратних метрів. І на зараз ми знімаємо аварійність як з кровлі, так і з фасаду.
Ліквідація наслідків обстрілу за цією адресою триватиме, говорять комунальники. Роботи ще багато. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків новини. Харків знову під російськими бомбардуваннями. Близько 15-ї години 4 ворожі бомби влучили по цивільних об'єктах. У Шевченківському районі пошкоджено приватний освітній заклад, в якому, якби не вихідний, могли б перебувати діти.
Ви бачите, що це цивільний об'єкт, школа, дитячий садочок і, на жаль, такі жахливі руйнації, розтрощена котельня, група, де могли перебувати діти. На щастя, дітей не було, бо сьогодні неділя, вихідний день. Що стосується цього закладу освіти, давайте будемо відвертими. Так, він працював, і декілька разів ми попереджували і зверталися до відповідних органів, до обласної військової адміністрації, бо вони мають важелі, щоб не працювали такі заклади. Так, звісно, була комбінована форма навчання, але якщо б це сталося в понеділок, ми не розуміємо, що було.
Ще руйнувань завдав ворог у приватному секторі Холодногірського району. Відомо про одного загиблого чоловіка, якому було 73 роки. Отримали також поранення та зазнали гострої реакції на стрес 8 людей. 16-річний хлопець, 4 чоловіків та 3 жінки. Пошкоджено понад 10 житлових будинків. Є постраждалі і в Шевченківському районі. Там отримали поранення 13-річний хлопчик та 26-річна дівчина. У 43-річної жінки Гостра реакція на стрес.
І ви розумієте, я вчора казав і сьогодні хочу сказати, вихідні дні, люди перебувають вдома, діти грали в футбол тут поряд, і така навмисна атака на житлові масиви спальні райони міста Харкова. Це навмисно, це геноцид, це терор.
За даними прокуратури, ворог застосував КАБ-250. Це керована авіаційна бомба з уніфікованим модулем планування та корекції. На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби. Слідчо-оперативна група, криміналісти, вибухотехніки збирають речові докази чергового злочину росіян, документують наслідки обстрілів. Там же рятувальники та комунальники проводять аварійні роботи, розбирають завали та усувають наслідки прильотів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Під звуки вальсу вони граційно з'являються на сцені свого останнього шкільного свята – випускного. У Новобаварському районі вітали незламних випускників. За ці 11 років навчання вони вже стали особистостями завдяки своїм старанням та показали себе кращими в науках, спорті та творчості. Вони своєрідні герої сучасності, випускники 2024.
На 100% це були незабутні мої найкращі, я сподіваюся, роки. Я їх буду постійно згадувати та сподіваюся, ми з моїми однокласниками та вчителями продовжимо наше спілкування, оскільки саме тут я зустріла неймовірних людей. Дорогі випускники, дорогі мої однокласники та всі харків'яни. Це незламне місто завжди буде залишатися найкращим та моїм рідним. Хочу побажати випускникам знайти свій власний шлях, який не залежить від вибору батьків, вчителів або ще чогось. Відповідно, просто слідувати за своїм серцем та знайти справжнє щастя.
Я дуже щасливий, провів дуже, дуже, дуже прекрасні роки зі своїми однокласниками, зі своєю родиною. Для мене це незабутні моменти, незабутні роки життя. Це просто неймовірні відчуття. Для мене Харків це завжди, Харків завжди в моєму серцю, тому що Це незламне місто. Незламним містом і залишиться. Випускникам хочу побажати всього найкращого. Вони закінчили школу. Тепер це шлях, великий шлях у доросле життя. Бажаю всього найкращого випускникам.
Знаєте, от було складно в 11 класі, але чесно, є невеличкий страх, бо це, ну знаєте, щось нове, це доросле життя. Але насправді я дуже рада, що я закінчила, і я закінчила добре цю школу, тому я дуже рада цьому. Шановні випускники, у вас все вийде, ви поступите туди, куди хочете. У вас все вийде, все буде добре.
Я мама, я боюся, да, це нормально. Пандемія і війна дала про себе знати, вона була біля нас. А зараз, як я думаю, у будь-якої матері відчуття того, що її треба відпустити, воно розриває серце. Але я вірю, я знаю, що в неї все вийде, вона умнічка, вона доб'ється того всього, чого вона хоче.
Вона молодець.
Діти, ви неймовірні. Ви так багато за свій короткий вік вже побачили, пережили. Ви максимально сильні, у вас все вийде. Я впевнена, що саме це покоління і наступні, вони зроблять нашу країну набагато сильнішою, кращою. І ви наше майбутнє.
Я хочу привітати наших випускників. Знаєте, на вашу долю випали складнощі, випробування, важкі випробування, війна. Але незважаючи на все, ви це зробили. Ви отримали знання. І це дуже і дуже важливо. Я вдячний кожному з вас. Я пишаюсь кожним з вас, бо ви незламні, бо ви харків'яни. Я дуже хочу, щоб на вашому життєвому шляхі були тільки перемоги. І, звісно, так воно і буде. Дякую вам! Слава Україні! Слава випускникам!
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Гринь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.